Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Для обласного центру провалля на дорогах майже звичне явище. Подекуди такі ями стоять покинуті місяцями, а максимум, що можуть зробити комунальники за цей довгий час – огородити аварійним парканом. З такою проблемою стикаються і мешканці Скориківського провулку, що у самому центрі Дніпра.
На перетині провулку Скориківського та проспекту Дмитра Яворницького знаходиться провалля, яке комунальники огородили та покинули. Його історія почалася п'ять місяців тому, а якщо точніше, на початку травня. Тут асфальт пішов під землю. У цю пастку потрапила не одна автівка. Спочатку у ямі опинилася «Газель», після цього «Рено», а також автівка «Хюндай». Останній керманич викликав на місце поліцію, які задокументували цей факт та допомогли витягнути автівку з провалля.
Я считаю, в нашем городе это более чем нормально. В принципе, были ситуации и похуже, да.
Я тут постоянно сюда доставляю, оно тут уже очень давно. Все никто не делает, уже и жаловались, и писали куда только можно, все равно никто ничего не делает. Если его просто вовремя не засыпать, оно может вот так вот дальше посыпаться просто, но потому что он уже даже видно, его подмывать начал.
Звісно, хотілося б, щоб це вже скоріш би про прибрали, тому що це створює дуже великий дискомфорт і для водіїв, і в принципі це дуже небезпечно.
Після цього інциденту яма розросталася ще більше, а комунальники, у свою чергу, просто огородили її. Так вже протягом п'яти місяців під'їзд до будинків залишається частково заблокований, адже габаритний транспорт тут не проїде, а заїзд у провулок з іншого боку повністю розбитий. Мешканці провулку Скориківського мають надію, що міська влада їх почує та допоможе.